Отшельник, двойка кубков. Условный нейтралитет, но давайте так. Это товарищ России все-таки. Це товариш Росії, це у мене условний нейтралітет, но по тіньовим влюбленным как раз таки. Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет, але з подоплёкой скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами з вами буде стояти достатньо багато, да, особливо, давайте так, я зараз вообще не розумію, на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що ось зараз буде первенство в Європи все-таки. Вот це перший момент, тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз таки якихось условних безпекових гарантій, або знову таки, знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От.
Тобто дива тут не сталося, Китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так назвати.
Китай, ну да, условным образом, да, давайте так. Він може що-то там сказати, то, що ми з вами хочемо чути, але робити як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму. Оу. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так. Між Маском, ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і достатньо вони об'ємні. Але, я скажу, Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Честно говоря, да? Поэтому видно, як він давить на нас, тому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати, да, і робити все, що він каже. От, у Росії як у агресора, да, є чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть, і де вони, може бути, де вони готові чим-то поступитися. Да? У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денег ми від нас хочемо, і домовленостей каких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде.
Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріш за все, знову таки, це сценарій, по якому може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-то, то-то, у нас буде так-то, так-то. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак-то і отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, ну, куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. Тут фінт ушами Трампа, як завжди, він буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок ззаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Тому що, знову ж таки, ми і опять домовленості на даний момент там, правда, можуть бути. Я перегляну цей момент, вдруг що-то покажуть, але исполнение этих домовленостей — это не факт, потому що один не виконує їх, що другий не виконує їх. Вони ото сядуть, поугукають друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому. На-на-на-на. Трамп, скоріш за все, буде питатися. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. Трамп хоче, скажімо так, Іран подсадить на свої бабки і зробити його контролируемым. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу, знову ж таки. Так.
Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше?
Поки да. Поки да. С другой стороны, давайте так, агрессору нужно закинуть эту конфетку сладкую, прекрасную, для того, чтобы он сказал: да-да-да, да-да-да, давай быстрее, все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, вот это все будет в прошлом, я хочу вот эту конфетку, так сказать. Но не факт, что развернув обертку, там не окажется купка не конфеток.
Мгм. Того, на чого заслуговують.
Тут давайте так. Чітких, ну, мені зараз не повірять, ну що ж. Ну що ж.
Чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. Карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, заканчивается все, буде так, як було раніше, будем сотрудничать, будут деньги, буде все. Вот снова дом станет домом, дом станет снова-таки богатым и так далее. Но за этим всем знову таки той самий король. І король мечей в данном случае зовсім не Путін, а саме Трамп. Вот. Поэтому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти дальше йдеш вот с огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, но недоволен. Ми тобі не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, оце все. Вот. Або, значить, ми з тобою договариваемся, і ми з тобою строим что-то похожее на те взаимоотношения, которые были раніше. Типа из серии «Прощу, вернись». Але тільки похоже. Я не скажу, що буде так, як було. Тільки щось схоже на то. Вот. Поэтому Трамп зараз пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, і санкції з тебе знімем, і то зробим, і оце зробим, і отак от буде, і буде як колись, і будемо жити припіваючи. Но опять-таки, так як Трамп тримає слово, то
Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна, принаймні на якийсь час.
Трамп, знову ж таки, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки 20 разів уже
Змінював, так, та-та-та, не уточнювали.
пустив.
<laughs>
Вот, да, не уточнювали за 24 години якого дня, знаєте, да. А вот він уже це все пройшов, плюс, значить, ну, пройшов, давайте скажу так, плюс зараз ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце зупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні громогласні заявлення надо дать по поводу війни, потому що це укріпить його положення. Там, де його народ скаже: Ну ладно, ми за цим понаблюдаємо». Знаєте, тобто йому оце потрібно, він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, що давить на нас, і, в принципі, на Росію він теж давить, тільки трошечки по-інакшому.
Щоб її ще більше не спугнути і не поставити ну, козла на рога, так сказати. А вот, поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден, тиснуть вообще некрасиво, но і буде здаватися, що у них з Росією как будто все амур, лямур, тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка.
Здається.
Это только картинка. Нужная картинка и важная картинка.
Ну, ми чітко розуміємо, що слова від дій відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо і по відношенню до ворога. На щастя. Я дякую вам, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, що стало більш зрозуміліше who is who, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули.
Дякую.
Тому варто все ж таки фільтрувати.
Ну, знову ж таки, медіа, опять-таки, медіа – це, по-перше, управління настроями, по-друге, як би там не було, знову ж таки, з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і вообще в станах там війни, криз і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми то чи ні. Чим більше ресурсу, карта кражі і ресурс. От такий, знаєте, отак хитро ми это. Чим більше ресурсу ми у них украдемо, условным образом, да, знищимо і так далі. Чим більше таких операцій, як ми з вами бачили в Росії, тим більш вірогідна ця зустріч. Карта закоханих. Ну, да, в данном случае это совершенно про другое. Чим знову більше ресурсу і шкоди ми їм наносимо, чим більше їм боляче від того, зараз буде цікава карта, тим ймовірніша зустріч. Один тримає за шию, другий копається вже в внутрішностях, понимаєте? Тобто ця зустріч, вона можлива, але вона буде така напружена. Я не можу сказати, ну, по-перше, в картах часу нема. Єдине, що тут троєчка більш-менш, може 3 місяці, тут судити не можу. Но, ну и пентаклей больше, карты достаточно такие устойчивые, это фундаментные карты, которые двигаются очень, очень медленно. Тут скоріше буде відповідь, так як я її і вам ставлю. Чим більше наших операцій на ресурсні точки Росії, тим швидше буде зустріч.
Але знову ж таки, я не дуже впевнений, що ця зустріч буде лічна.
Угу. Скоріш онлайн формат.
Що-то я не впевнений. О, дуже схоже, як ми оце з вами сидимо, і давайте про що-то розговаривать. Очень вероятно, що таким образом.
Мгм.
Не впевнений, що прям лицо в лицо і так далі.
Наважиться.
Да, потому що я ж кажу, буде отака вот штука. От. Це можливо, але тільки через знищення ресурсу і поставлення їх в очень нехорошее положение.
Мгм.
Коли в них немає, по суті, вибора. Отак.
Тобто, якщо вона все ж таки відбудеться, то тоді можна розраховувати на те, що може бути результативною?
Я б так не сказав.
А тут вже <laughs> проблема.
Давайте ми поглянемо. Потому що сама та зустріч, да, конечно, вона може бути. Тоже складно, тяжко. Плюс, знову ж таки, ви розумієте, з яким скрипом, не знаю чого, душі, серця, що там ото у Путіна є, з яким скрипом він буде йти на цю зустріч, потому що это условным образом признание того, що ви довели мене до цієї зустрічі.
Мгм.
Поэтому это невероятно сложная штука. Так, зараз. Интересно. Ну, що такого? Ну, ми з вами не знаємо. Это хорошо. Відповідь 50 на 50. Объясню почему. Кілька сценаріїв є. Потому що є сценарій, перша зустріч не призводить ну, почти ні до чого, майже ні до чого. Да, ми поговорили, да, що-то поугукали, да, що-то обговорили, можливо, стане трошечки легше. Трошечки, знаєте, якісь консенсуси обговорять в плані там припинення вогню і так далі. Вот это вот з першої зустрічі може бути. Щоб Росія собі що успіла щось виготовити і так далі. Понятне дело, ми про це говоримо, що это время всі в носу ковирять не будуть, будуть щось робити. Є другий сценарій.
Коли наші що-то зроблять такое, бо тут королева очень уже, ну, там меч в крові, вона з опущеним лицом йде, а ззаді там прям все горить. Знаєте, тобто, це либо дуже масштабна операція з нашої сторони, або що-то невесть такое, що Путін сам збере зустріч, знаєте, і скаже: "Так, давайте, ребята, разговаривать, уже, наверное, пора". Тобто результативність зустрічі чуть ли не з першого разу може бути тільки при умові чогось, а знову ж таки, масштабного і чогось знову таки ну, жахливого для Росії. Только в этом формате. Пока що, як мінімум, в обозримом. Вот. Потому что в другом случае это, ну, это знову відтягування часу. Що робить Путін, поки не зустрічаючись, потім він може приходити на ті зустрічі, але колотить воду в стакані. Ну, я ж прийшов, понимаете? Колотить воду в стакані і снова растягивать просто время. Вот. Якщо ми говоримо про чітку розмову, про чітке вирішення там військового питання і приходження до консенсусу, це тільки якщо в Росії що-то прям я не знаю, що должно случиться. Але наші люди винахідливі, поэтому, поэтому.
Це так, це так. Павутиння запущено, <laughs> можемо сказати, та?
Да-да-да. Вот.
Чекаємо продовження.
Поэтому наші люди винахідливі, поэтому може бути що-то дійсно придумають.
Мгм.
Я колись сказав, що Трамп, скоріш за все, зжере сам себе своїми заявами, тим, як він щось робить і так далі. Він пожере сам себе, тому що його дивні амбіції, чи там уже в голові на старій щось дивне робиться, не знаю. Але він, правда, він зараз йде дійсно тою стежкою, що він зжере сам себе. Ну, поховає, правда. Давайте глянемо на відносини зараз і що він думає, розділимо трошечки питаннячко, і що він думає по поводу наших операцій там. Так, відношення і до Путіна і Росії в цілому. Сейчас.
Интересно. Хорошо. Тут цікава карта, цікаві карти десятка кубків. Снова это дружба, сплоченность, семейность, можно сказать. Паж мечів і отшельник. Після наших з вами там операцій і що-то немножечко по-другому подивився на Росію. Разочарована немножечко. Сейчас. Знову отшельник, снова двойка кубков. <laughs> Это из серии «Что ж ты делаешь, Володя?» Дуже емоційно, дуже, дуже не дуже. Зараз скажу почему. Росія Сі точно так же потрібна, як і Сі Росії. Тому що Сі – це той чувак, який може торгувати з Росією, знаєте, і условным образом і відчувати себе нормально, і Росія при цьому може отримати від нього денег. Чим більше наших операцій там, тим більше для Сі треба буде або вкладати туди денег, або тим менше він зможе у Росії виручити тих денег. І це для нього не вигідно взагалі. Це перший момент. Другий момент. Ми пам'ятаємо, що Сі завжди сидів на декількох стільцях, і тоді, коли, скажімо так, ні Америка, ні Європа не хотіла його що-то там приймати, був якийсь момент, і він там говорив про те, що ну тоді буду, ну, не відкрито говорив, ну тоді буду, в общем-то, торгуватися з Росією. Тобто Росію йому треба для шантажу той самої чи то Америки, чи то Європи, що ну не хочете там, не знаю, строить нормальні взаємоотношения зі мною, я піду до вашого ворога і буду строить взаимоотношения там. От поэтому для нього Росія і треба, і вигідна, і то, що відбувається зараз в Росії, йому не вигідно, і Росії не вигідно, і йому не вигідно. Вот, поэтому, в принципі, він, да, дійсно може натиснути на Росію в плані тому, що, але ж, ну, результат, я сижу над тими чотирма кубками і плакаю, понимаете? Натиснути він може, но это не даст никакого результата, в принципе, свому, к сожалению. Дальше активна карта боротьби. Путин може ему тоже поугукать, конечно, да-да-да, еще чуть-чуть, но совсем-совсем не.